Як зробити талію вужче? Щоб в тебе була гарна естетична талія, ти повинен притримуватись кількох правил. Потрібно спалити жир на животі, але відомо, що неможливо спалити жир в якійсь окремій ділянці. Тобто потрібно зменшити загальний відсоток жиру в організмі. Ти можеш це зробити за рахунок активного способу життя та правильного харчування. Зробити спину та плечі ширше. Широка спина та плечі роблять візуально твою талію вужче. Тож обов'язково важко тренуй спину та плечі. Не роби бокових нахилів чи скручувань на прес, тому що якщо косі м'язи живота розвиваються, вони будуть рости, особливо з додатковою вагою, це зробить твою талію ще ширше. Якщо не знаєш, що зробити, краще йди зроби випади. Тренуй прямий м'яз живота. Скручування, підйоми ніг або скручування на тренажерах зроблять твої м'язи пресу чіткішими та естетичнішими. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером,